Розділ 6. Але ізраїльтяни знову почали творити зло перед Господом, і Господь віддав їх на 7 років у руки мідіянців. Важкою стала рука мідіянців над Ізраїлем. Тому ізраїльтяни зі страху перед мідіянцями змушені були робити собі в горах сховища, печери й недоступні місця в скелях. Часто траплялось, щойно ізраїльтяни засіють поля, наскочать мідіянці, амалекітянці та інші племена зі сходу, влаштовують проти них табори й нищать увесь урожай краю, аж до околиць Гази, не залишаючи на прожиток Ізраїлю нічого, ні вівці, ні вола, ні осла. Адже вони приходили разом зі своєю худобою та зі своїми наметами. Їх прибувало так багато, наче рої саранчі, адже ні їм, ні їхнім верблюдам не було числа. Вони приходили, щоб спустошувати край. Через набіги мідіянців край цілком зубожів, і тоді ізраїльтяни почали волати до Господа. Коли ізраїльтяни волали до Господа про захист мідіянців, то Господь послав до ізраїльтян чоловіка-пророка, який сказав їм слова Господа, Бога Ізраїлю: «Я вивів вас із Єгипту, випровадив вас з країни поневолення. Я визволив вас від рук єгиптян і від усіх ваших гнобителів. Прогнавши їх сперед вас, я дав вам їхні землі. Тоді я вам сказав: я Господь, ваш Бог, тому не бійтесь аморейських богів, у краю яких ви живете, але ж ви не послухались мого голосу». Після того прийшов Господній ангел і сів в Офрі під дубом Йоаша, нащадка Авієзера, в той час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідіянців, молотив пшеницю у чавильні для винограду. Господній ангел з'явився йому і привітав його: «Господь з тобою, хоробрий воїне». А Гедеон йому відповів: «О, мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту? А тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки мідіянців». Але Господь, повернувшись до нього, сказав: «Іди і, як могутній воїн, врятуй Ізраїль з рук мідіянців, адже я тебе посилаю». Та Гедеон йому відповів: «О, мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька». Але Господь запевнив його: «Я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців, як одного чоловіка». Однак Гедеон попросив його: «Якщо я здобув твою прихильність, то покажи мені якусь ознаку, що це ти розмовляєш зі мною. Отже, не виходь звідси, доки я не повернусь до тебе й не принесу мій дар, який покладу перед тобою». А той відповів: «Я залишатимусь тут, доки ти не повернешся».
Гедеон пішов і приготував козеня з отари, а також прісні хліби з однієї ефи борошна. Він поклав м'ясо в кошик, а юшку налив у горщик і приніс до нього під дуб, та й поклав перед ним. А Божий ангел сказав йому: «Візьми м'ясо та прісні хліби і поклади на он тому камені, а юшку вилий на них». Гедеон так і зробив. Господній ангел простягнув палицю, яку тримав у руці, та її кінцем доторкнувся до м'яса й прісного хліба, і вийшов вогонь зі скелі, і поглинув м'ясо та прісні хліби, і Господній ангел зник сперед його очей. Тоді Гедеон усвідомив, що це дійсно був Господній ангел. Тому Гедеон вигукнув: «Горе мені, владико Господи, адже я бачив Господнього ангела обличчям в обличчя». Але Господь сказав йому: «Мир тобі, не бійся, ти не помреш». І збудував там Гедеон жертовник Господу і назвав його «Господь – це мир». Він ще й досі є в Авієзеровій Офрі. Так сталося, що тієї ж ночі Господь сказав йому: «Візьми теля зі стада твого батька і ще одного семилітнього бичка, та й зруйнуй жертовник Ваала, який належить твоєму батькові. Зрубай також священне дерево Астарти, що біля нього, а на тому постаменті споруди належним чином жертовник Господу твоєму Богові. Після цього візьмеш того другого бичка, приготуй, як годиться, і принеси його в жертву всепалення на дровах отого священного дерева, яке ти зрубаєш». Тож Гедеон взяв 10 чоловік зі своїх слуг і вчинив так, як сказав йому Господь. Проте, побоюючись домашніх, що були з його батьком та мешканців міста, замість того, щоб робити усе це вдень, він виконав Божий наказ уночі. І коли рано вранці повставали мешканці міста й побачили зруйнований жертовник Ваала, а священне дерево Астарти, що біля нього зрубане, зауважили також новозбудований жертовник і на ньому принесеного в жертву того семилітнього бичка, то почали запитувати один одного, хто таке міг зробити. Після досліджень та розпитувань сказали: це зробив Йоашів син Гедеон. Тоді чоловіки того міста сказали до Йоаша: «Виведи свого сина, адже він має померти, оскільки зруйнував жертовника Ваала та зрубав священне дерево, яке було біля нього». Але Йоаш відповів усім, котрі стояли навколо нього: «Хіба це вам заступатись за Ваала? Хіба це ви маєте його рятувати? Хто заступатиметься за нього, той до ранку сам загине. Адже якщо він є Богом, нехай він сам за себе і постоїть, оскільки зруйновано саме його жертовник». Того дня Гедеона назвали Єруваал, сказавши: нехай з ним, Гедеоном, судиться Ваал за те, що він зруйнував його жертовника.
Якраз тоді всі мідіянці, амалекітянці, а також східні племена об'єдналися разом, перейшли Йордан і отаборились у Ізраїльській долині. В той час Господній дух зійшов на Гедеона, і він затрубив у трубу, скликавши таким чином увесь рід Авієзера, аби йти за ним. Крім того, Гедеон розіслав вісників до всього племені Манасії. Вони також зібрались навколо нього. Він послав гінців і до Асира, до Завулона та до Нефталима, і вони приєднались до нього. І Гедеон сказав Богові: якщо моєю рукою будеш рятувати Ізраїль, як ти обіцяв, то ось я кладу на току вовняну шкуру. Якщо роса впаде лише на саме руно шкури, а вся земля навколо буде сухою, то я знатиму, що ти спасаєш Ізраїль моєю рукою, як ти говорив. Так і сталося. Вставши на другий день уранці, він віджав шкуру, вичавивши з руна шкури повну чашу води. Але Гедеон знову промовив до Бога: нехай не запалає проти мене твій гнів, якщо я попрошу тебе ще раз. Дозволь мені ще раз зробити пробу на шкурі, тож нехай тільки саме руно шкури залишиться сухим, тоді як навколо на землі буде роса. Наступної ночі Бог так і учинив. Було сухим лише саме руно шкури, а на всій землі навколо була роса.